Свіжо пригнаний Hyundai ікс тридцять п'ять дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль з мотором один і сім дизель. На механічній коробці передач це ступеневий автомобіль без жодного підфарбування. На хорошій комплектації. У нас противотуманні фари, лінзована оптика поворотна, легкосплавні сімнадцять оригінальні диски. На Ханкук хорошій резині. Також у нас комбінований салон, шкіряне кермо, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, задні парктроніки, двісті тридцять п'ять тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Також надам він-кода для перевірки, також повний скло пакет. Покажу задній відділ. Просто автомобіль в ідеальному стані. На задні підігріви сидінь. Також у нас присутній фаркоп, задні парктроніки, також багажний відсік, шторка у нас в наявності. Ціна даного автомобіля одинадцять п'ятсот доларів, розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Тож, кого цікавить, звертайтесь, надамо більше інформації. Також можлива доставка по Україні.